Привіт! Вітаємо на каналі Horse and Penguin. І сьогодні у нас буде невеличкий експеримент. Вперше ми відійдемо від традиційного формату наших відео, але натомість спробуємо бути ближче до актуальних викликів. І якщо раптом ви дивитесь це відео після дві тисячі двадцятого року, то у нас тут коронавірус, ковід дев'ятнадцять і всі сидять по домах. Тож ми подумали, чим contemporary art може бути корисний у цей час, та створили для вас добірку із десяти об'єктів для дому, створених сучасними художниками. І про більшість із цих художників ми вже говорили на нашому каналі, тож якщо ви дивилися ці відео, то ви точно впізнаєте їхній стиль. А якщо не дивились, то тут справа вгорі ми будемо для вас закріпляти активні посилання, щоб вам зручно було перейти та їх подивитися. А про решту митців ми обов'язково поговоримо ще на каналі в майбутньому, тож поїхали!
Отже, почнемо ми з єдиного митця, якого сьогодні, на жаль, уже немає серед нас. Це Дональд Джадд, один із найважливіших американських художників минулого століття, який асоціюється з течією мінімалізму. Треба розуміти, що мінімалізм, як і концептуальне мистецтво, з'явилось у другій половині ХХ століття на противагу абстрактному експресіонізму, разом з яким в летаргічний сон впадає живопис як явище. І якщо раніше найщирішим мистецтвом могли вважатися полотна, де мазком та кольором фарби виражалися емоції чи інтенції автора, то зараз, якщо додати частку «не» до кожного слова цього речення, то отримаємо мінімалізм. Дональд Джадд намагався позбутися всього, що стосується живопису, ролі самого художника та й взагалі мистецтва, підпорядкованого певному настрою, тож свої об'єкти він лише проєктує, віддаючи креслення на промислове виробництво. Роботу, яку ви в принципі можете зробити у себе вдома, виглядає як звичайні полиці з Ікеа. Зверніть увагу, що відстань між полицями дорівнює їх висоті, з чого робимо висновок, що для Джадда об'єкт мистецтва та простір навколо нього рівною мірою важливі. Тож ми використаємо його середовище і для решти об'єктів нашої уявної мистецької квартири. Хм, поки що виглядає не дуже затишно. Давайте поставимо рослину та розкладемо килим. О, вже краще. Тим більше, що килим у нас не простий, а здизайнований самим Дем'яном Хьорстом. Ну, якщо чесно, це взагалі-то ковдра, але, думаю, Хьорст нам пробачить. На ці кашемірові пледи художник наніс зображення зі своєї серії робіт «Нова релігія». Якщо коротко, то Хьорст вважає мистецтво новою релігією, адже це один із способів досягти умовного безсмертя. А якщо вам потрібно більше інформації, то дивіться наш випуск про Дем'яна Хьорста повністю. А ми пропонуємо далі наповнювати нашу кімнату і посадимо на диван власного дизайну Яйої Кусаму, японську мисткиню, одну з найбільш впізнаваних та популярних художниць сьогодення. Тим паче, що вона міцно дружила з Дональдом Джадом, тож і їхнє мистецтво нехай посусідствує одне з одним. Кусама одержима повторами та у своїй творчості прагне розчинити власне его, тобто его автора, що й зблизило її з Джадом та мінімалістами. Найчастіше вона використовує кружечки як найбільш природну та універсальну форму нашого всесвіту.
Щоб Кусамі не було сумно, покличемо на допомогу Мауріціо Каттелана, знаного троля та пустуна арт-світу. У дві тисячі чотирнадцятому він розробив жартівливі принти для столового посуду, які нагадують фрагменти робіт відомого англійського фотографа Мартіна Пара, який іронізує над вадами британського, в першу чергу, суспільства. Каттелан, в свою чергу, висміює всіх підряд, і якщо їсти з тарілки, де зображене справжнє людське серце, може бути не надто апетитно, то принаймні можна вразити гостей неординарним смаком та почуттям гумору. Сподіваємось, Кусамі сподобається. Доповнимо композицію мистецьким кріслом, щось схоже ви точно можете зробити в домашніх умовах. Це крісло загорнуте в тканину та зав'язане мотузками авторства художника на ім'я christo родом з Болгарії. В першу чергу він відомий масштабними роботами, які він створив спільно зі своєю дружиною та творчою партнеркою Жан-Клод. Разом вони загортали в тканину дерева, узбережжя, цілі острови, такі визначні місця, як Рейхстаг у Берліні, Понт-Ньоф у Парижі, а восени цього року christo планує загорнути тріумфальну арку, щоправда, вже без Жан-Клод, яка померла десять років тому. Ця унікальна пара прославилася ще й тим, що вони заперечували наявність у свого мистецтва прихованих сенсів, стверджували, що для них естетика на першому місці і що, загортаючи відомі знайомі людям місця, вони просто спонукають подивитись на ці місця по-новому, підкреслити контраст між конструкціями, створеними людиною, та природними формами. А ще christo і Жан-Клод протиставляли себе усталеному арт-ринку, не користуючись посередництвом галерей, на відміну від наступного нашого героя Джефа Кунса, для якого ринок чи не головна тема творчості. Зі створених ним об'єктів ми обрали дзеркало у формі квітки, яка нагадує роботу Уорхола, що підкреслює захоплення Кунса не лише самим Уорхолом, але й взагалі поп-артом, ринком та споживальництвом. Джеф Кунс – показове дитя цієї консюмеристської епохи, у нього дещо сумнівна слава серед художників, однак він популярний у багатіїв-колекціонерів, що зрештою лише підтверджує влучність його мистецтва. Більше про Кунса дивіться у нашому відео про нього. Можна посперечатись, але ми вирішили, що цій кімнаті не вистачає стильного освітлення, тож ми звернулись до відомого світлоносця Олафура Еліассона. Це датсько-ісландський митець, який балансує на межі художньої творчості, наукових досліджень та соціального активізму. Еліассон вивчає тонкі матерії, ілюзорність кольору, пастки сприйняття, взаємозв'язок руху та світла. Ще він глибоко стурбований природними катаклізмами, викликаними людиною, а також розробляє проекти, що мають на меті виправити несправедливості нашого світу. Про один з таких проєктів ми говорили у нашому відео про Олафура Еліассона. Він називається «Маленьке сонце», а його метою є забезпечення світла у найвіддаленіших та найбідніших куточках планети. У цьому проєкті художник співпрацював з компанією IKEA, яка виготовила ці невеличкі лампи з сонячними панелями. А минулого дві тисячі дев'ятнадцятого року Еліассон знову об'єднався з IKEA для виготовлення світильників, однак тепер для більш широкої аудиторії. Ідея в тому, щоб протягом дня виставляти зйомну сонячну батарею на вікно, заряджаючи її, а ввечері вставляти назад в світильник.
Що ж, уже щось вимальовується. Але давайте не залишати стареньку Кусаму на самоті, запросимо до неї на чаювання співрозмовницю. Але нехай приходить зі своїм стільцем. Ну ви ж здогадуєтесь, що це не простий стілець. Це італійський дизайнер Еммануеле Маджіні так надихнувся мистецтвом Аніша Капура, що розробив крісло та назвав його прізвищем художника. Стілець і справді нагадує роботи Капура, які той називає необ'єктами чи антиоб'єктами, які ніби є і яких ніби й нема одночасно. Серед іншого, Капур вивчає відмінності між зовнішнім та внутрішнім простором предметів, що й відобразив Маджіні у своєму кріслі. Детальніше про творчість Аніша Капура ось тут. А тим часом ми з вами вже майже обставили нашу мистецьку хату, залишилось лише пару аксесуарів. Візьмемо скарбничку від Грейсона Перрі. Перрі – це британський митець, який досліджує гендерні питання. У нього є жіноче альтер-его на ім'я Клер. На публіці Перрі часто з'являється саме у жіночому образі. Він акцентує увагу на стереотипах щодо маскулінності та прагне їх подолати. Зокрема тому, для свого мистецтва він обирає текстиль та кераміку, що здавна найчастіше вважаються саме жіночими справами. Для нашого інтер'єру ми обрали керамічну скарбничку. Це, ймовірно, найдоступніший об'єкт Грейсона Перрі. Всього чотири тисячі євро, і вона ваша. Втім, якщо для вас це дороговато, ми знаємо, що робити. Відомий борець за демократію, китайський художник Aiweiwei розробив спеціальний туторіал, за допомогою якого кожен охочий з підручних матеріалів може зробити собі м'якеньку іграшку. Проте, звісно, це не просто іграшка. Справа в тому, що в Китаї розповсюджений мем із зображенням милої тваринки, схожої на альпаку, назва якої китайською мовою співзвучна з дуже непристойним виразом, який ми навіть не можемо тут озвучити. Таким чином, китайці завуальовано протестують проти цензури в інтернеті, а альпака стала символом мовчазної боротьби за свободу слова. Тож Aiweiwei пропонує нам долучитись до цього руху, пошивши й собі альпаку зі шкарпетки.
Це були десять мистецьких речей для дому. З вами були Horse and Penguin Quarantine Edition. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, шерте це відео з друзями, якщо вам сподобалось. І ми були б дуже вдячні за фідбек, якби ви в коментарях написали, чи сподобався вам взагалі такий формат, чи краще, можливо, все-таки дотримуватись класичного формату наших відео. І, можливо, у вас є ще якісь ідеї, які ви хотіли побачити та почути на нашому каналі. Тож чекатимемо на ваш зворотній зв'язок. Будьте здорові і нехай щастить!